Зима – це не просто перерва між сезонами, коли земля спить під білою ковдрою. Насправді під снігом кипить своє, невидиме для ока життя. У цей час природа не зупиняється, бо вона готується. Готується до пробудження, до нового кола життя, до весни. І саме тому розумний господар ніколи не вважає зиму мертвим часом. Бо якраз тепер, коли земля холодна, але не мертва, можна зробити багато для майбутнього врожаю. Одне з найдавніших і наймудріших сільських правил каже: сип зимою, щоб літом косити. І в цьому криється глибока народна правда. Багато хто дивується, як може добриво, розкидане по снігу, принести користь, якщо ґрунт мерзлий і не приймає нічого. Та справа в тому, що все відбувається не зараз, а тоді, коли починає сходити сніг. Тала вода – це не просто волога, це своєрідний провідник поживних речовин. Вона розчиняє частинки добрив і повільно, рівномірно втягує їх у землю, ніби просочує кожен сантиметр родючим розчином. І поки сонце ще не припікає, а бур'яни не прокинулись, саме культурні рослини потім отримують перші порції поживи. Це природний, м'який, але дуже ефективний спосіб підживлення. Сніг у цьому процесі грає роль не просто покривала, а справжнього фільтра. Він стримує різкі зміни температури, не дає речовинам згоріти або вивітритись, як це буває навесні, коли сонце вже припікає. А ще під снігом підтримується певна вологість, завдяки чому мікроорганізми у верхньому шарі ґрунту не гинуть повністю, а залишаються живими, хоч і майже завмирають. І щойно з'являються перші струмки талої води, вони знову оживають, починають працювати, розкладаючи органіку, перетворюючи добрива у форми, доступні для рослин. Отже, зима – це не зупинка, це тихе приготування до великої весняної роботи. Наші діди й баби це добре знали, хоч ніхто їм не читав підручників агрохімії. Вони просто бачили, як поводиться земля, коли її підживити восени або взимку. Підсипали по снігу, і город віддячує, казали вони. І мали рацію, бо ще задовго до весняної метушні вони використовували найцінніше – час і природний хід речей. Бо все, що вкинеш у сніг, навесні зійде з водою в землю, а земля ніколи не забуває добра. Зимове удобрення особливо важливе для тих ґрунтів, які виснажуються щороку, де сіють картоплю, буряк, моркву, зернові чи навіть трави на корм. Земля, як і людина, має свій запас сил, але коли з неї постійно щось беруть, то треба й давати. Узимку вона ніби відпочиває, але водночас перетравлює усе, що в неї потрапило раніше.
Якщо допомогти їй невеликими порціями добрив, мінеральних чи органічних, вона зустріне весну не виснаженою, а підживленою, готовою до росту. Є ще один важливий момент, який часто недооцінюють. Узимку, коли сніг вкриває поля й городи, на поверхні не видно, куди саме дістає рука господаря. Але в цьому і є перевага. Добриво лягає рівномірніше, його не розносить вітер, як у спеку. А коли все це зійде разом із талою водою, пожива потрапить у землю поступово без шкоди для коріння молодих рослин. Це природний рівномірний розподіл, який важко досягти навіть найкращими технічними засобами навесні. У цьому прихована ще одна народна мудрість – не борись із природою, а допомагай їй робити своє. Сніг, вода, земля – це три союзники господаря. Сніг охороняє, вода живить, а земля приймає й віддячує. Коли всі три працюють разом, урожай виходить міцний і здоровий. Недарма старі люди казали: зима готує хліб на літо. І сьогодні, коли добрив у магазинах безліч, принцип залишається той самий – правильний час і природний підхід дають найкращий результат. Дехто скептично махне рукою, мовляв, то все старі забобони, яка користь сипати по снігу. Але сучасна наука лише підтверджує старий досвід. Волога, що утворюється під час танення снігу, найкраще проникає у ґрунт і захоплює розчинені речовини, втягує їх на глибину коренів. Якщо ж чекати до весняної посівної, коли земля вже підсохне, то частина добрив залишиться на поверхні або просто змиється першими дощами. А зимова підготовка дозволяє нагодувати землю ще до того, як вона прокинеться. Тому не варто боятися снігу. Він не ворог, а помічник. Під ним земля дихає тихо, повільно, але живе. Там, де господар знає міру, де з розумом підійшов до справи, весна завжди приносить вдячність. І нехай на перший погляд здається дивним сипати добрива по білому полю. Та той, хто хоч раз побачив результат, вже ніколи не сумнівається. Бо немає нічого природнішого, ніж довірити справу самій природі. Зима – її час діяти тихо, але сильно. І мудрий господар це розуміє. Коли мова заходить про зимове удобрення, більшість людей одразу думають, а що ж можна сипати по снігу, щоб не нашкодити, а справді допомогти землі? Насамперед треба розуміти, що не всі добрива однаково поводяться під час морозу. Є такі, що легко розчиняються у воді і одразу потрапляють у ґрунт із першими струмками талої води. А є ті, що потребують часу, щоб дозріти і стати доступними для рослин. І саме ці властивості треба враховувати, коли господар вирішує, чим підживити своє поле чи город узимку.
Найпростіше, що можна і навіть варто розкидати по снігу, це деревна зола. Вона не боїться морозів, не втрачає поживних речовин, зате чудово збагачує землю калієм, фосфором, кальцієм та мікроелементами. Зола – це універсальне народне добриво, перевірене поколіннями. Її можна просто розкидати по поверхні снігу рівномірним шаром, не шкодуючи рук. Коли сніг почне танути, зола потрапить у землю разом із вологою, знизить кислотність ґрунту і зробить його пухкішим. Особливо це корисно на ділянках, де росте картопля, капуста, буряк. Вони люблять землю із нейтральною реакцією. Дуже ефективним є також внесення фосфорних і калійних добрив. Фосфор не розчиняється швидко, йому потрібен час, щоб перейти у форму, яку рослина може засвоїти. Тому якщо розкидати, наприклад, суперфосфат по снігу, він поступово зійде разом із водою і за кілька тижнів уже буде в ґрунті в доступному стані. Те саме стосується калійних сумішей – хлористого калію, калійної солі чи навіть звичайного попелу з бур'янів або гілля. Калій відповідає за міцність стебел, за стійкість до посухи і хвороб, тож його зимове внесення – це своєрідна страховка для майбутнього врожаю. Якщо господар має перепрілий гній або компост, то й його можна використати взимку. Звісно, не в сильні морози, коли земля кам'яна, а тоді, коли сніг уже ліг щільним шаром. Гній розкидають рівномірно тонким шаром по снігу, особливо на тих ділянках, де планується садити гарбузи, огірки, капусту. За зиму він промерзає, а навесні, коли талі води втягнуть у землю частину його пожив, решта перегниє і стане чудовим органічним підживленням. Деякі господарі навіть кладуть гній у купи по краях городу, щоб тала вода розносила поживу поступово, не спалюючи молоді корінці. Є ще один простий, але дуже ефективний спосіб – розкидання мінеральних добрив у переміж із піском чи землею. Така суміш не зноситься вітром, не прилипає до льоду і розподіляється рівномірно. Зазвичай беруть на десять частин піску одну частину добрива, скажімо, аміачної селітри чи нітроамофоски. Сипати краще у морозний день, коли сніг твердий, щоб не провалюватись і не залишати ям. Важливо також не перевищувати норму. На одну сотку достатньо сто-сто п'ятдесят грамів селітри або двісті грамів суперфосфату, бо надлишок мінералів може навесні обпалити коріння. Велике значення має і товщина снігового покриву.
Якщо снігу менше десяти сантиметрів, добрива краще відкласти, вони можуть одразу потрапити в землю і замість користі завдадуть шкоди, особливо азотні. А от коли снігу вже з долоню або більше, можна починати роботу. У цьому є ще одна перевага. По снігу видно, деякі ділянки потребують більшої підгодівлі, бо на низинах сніг тане швидше, а на височинах лежить довше. Таким чином господар може сам визначити, де земля слабша, а де сильніша. Не менш важливо зважати на погоду. Найкраще сипати добрива по снігу у тихий день, коли немає сильного вітру. Якщо вітер, то дрібні частинки може рознести і добриво ляже нерівномірно. Також добре, коли після розкидання обіцяють невеликий снігопад. Тоді новий шар снігу прикриє розсипане добриво, і воно не здується, не втратить своїх властивостей. Це проста, але дієва хитрість, якою користуються досвідчені господарі. Багато хто помітив, що зимове внесення добрив особливо корисне на важких глинистих ґрунтах. Навесні, коли такі землі довго прогріваються і важко розпушуються, поживні речовини вже всередині, їх не потрібно заорювати глибоко. Земля прокидається і добрива одразу починають працювати. На піщаних ґрунтах теж є користь, але там слід зменшувати дозу, бо вода може винести частину речовин глибше, ніж потрібно. Ще один перевірений метод – це підживлення саду. Узимку, коли дерева стоять голі, господар може розкидати під кронами золу або компост. Весною, коли сніг розтане, поживи потраплять до коренів. Особливо це люблять яблуні, груші, сливи. А щоб не втратити добриво, можна зробити легке притоптування навколо стовбура. Тоді, під час танення, вода не віднесе усе одразу. І нарешті варто згадати ще один метод, який часто забувають – підсівання трав по снігу. Це теж свого роду зимове добриво, тільки живе. Якщо розсіяти насіння конюшини або люцерни по снігу в кінці зими, то тала вода затягне його в землю, і воно проросте, щойно потеплішає. Такі рослини не лише збагачують ґрунт азотом, а й слугують зеленою підстилкою, захищають землю від пересихання. Отже, головне правило просте – узимку не сидіти, склавши руки. Земля хоч і відпочиває, але не спить. Вона чекає, коли господар допоможе їй підготуватися до нового сезону.
І не обов'язково мати дорогі засоби, вистачить того, що під руками трохи золи, компосту, добрив із осені, а головне – бажання і розуміння, що навіть по снігу можна працювати на врожай. Бо кожна грудочка, кожна жменя добрива, розкидана зараз, навесні обернеться зеленим полем, здоровим садом і ситим господарством. Ще здавна люди помічали, що земля, яка взимку отримала частинку турботи, навесні віддячує сторицею. Наші предки не мали ні лабораторій, ні агрономічних книжок. Але вони спостерігали природу, слухали землю і знали, коли і що треба зробити. У кожному селі старші люди мали свої випробувані методи, які передавалися з покоління в покоління. І хоч сьогодні світ змінився, та суть залишилася тією ж. Хто шанує землю, той має хліб і достаток. Колись у селах щойно випадали перші великі сніги, господарі виходили з відрами золи або перепрілого гною. «Сип хоч по снігу, аби земля не голодна була», – казали вони. Золу розкидали по городах, по садках, навіть по стерні, що залишалася після осіннього збору. Дехто спеціально збирав попіл із печей цілу осінь, щоб вистачило на всі грядки. Зараз це здається дрібницею, але саме ці дії давали основу для майбутнього врожаю. Бо коли сніг танув, пожива рівномірно проникала в землю, а рослини потім росли міцні, не ламалися, не жовтіли і давали більші плоди. Була ще одна цікава традиція – розка розкидати по снігу гній із соломою після того, як його витягали з хліва. У ті часи ніхто не поспішав одразу вивозити гній навесні, бо знали, що взимку він найкраще визріває просто на полі. Мороз убивав личинки шкідників, бур'янове насіння, а весняне сонце робило з нього м'яке, тепле добриво, яке не обпікає рослин. У кожному господарстві знали, на які ділянки найкраще класти гній, щоб потім там була картопля чи буряк. І хоч тепер трактори замінили лопати, але принцип той самий – земля любить, коли її підживлюють завчасно. Дехто ще пам'ятає, як у старі часи на Поліссі селяни виносили на поле попіл із грубок, перемішаний із сухими листям або навіть лушпинням від картоплі. Це називалося зимова підсипка. І хоч виглядало дивно, бо все вкривалося білим, як пір'ям, люди знали – це не дарма. Коли сходив сніг там, де була зола, земля прогрівалася швидше, і сходи з'являлися на тиждень раніше.
А там, де залишили поле голим, сніг тримався довше, ґрунт лишався холодним. Отже, навіть без науки люди розуміли, як керувати природними процесами. Є й сучасні приклади. Ось, наприклад, один господар із Чернігівщини, який кілька років поспіль узимку вносить суперфосфат і золу по снігу на своїй ділянці під картоплю. Каже, що відколи почав це робити, бульби стали більшими, шкірка міцніша, а врожай стабільно високий навіть у посушливі роки. Він не лінується, бере відро, розсипає рівномірно по снігу, коли мороз, а не відлига. Каже, що головне – не поспішати і не сипати абияк. Бо там, де сипнеш більше, земля навесні темніє раніше і можна вже раніше починати обробіток. А на півдні України, де зими часто безсніжні, люди теж знаходять спосіб використати цей принцип. Вони чекають короткого періоду, коли випадає хоч тонкий шар снігу, і тоді вносять мінеральні добрива. Бо навіть кілька сантиметрів снігу – це, ну, це захисний шар, що дозволяє добриву поступово потрапляти в землю, а не втрачатися. У селах Миколаївщини старі фермери кажуть: «Зима без діла, весна без дива». І мають на увазі саме те, що зараз можна закласти підґрунтя для майбутнього врожаю. Цікаво, що навіть на заході України, у гірських районах, де сніг лежить по півметра, господарі практикують підсівання трав по снігу. Коли сніг уже ущільнений, але ще не тане, вони розкидають насіння конюшини або вівса для зеленої маси. Потім тала вода затягує насіння в землю, і воно проростає природним шляхом. Цей метод дозволяє відновлювати ґрунти, які втомилися після тривалих оранок, і не потребує жодної техніки. Якщо порівняти старі методи з сучасними, то різниця лише у формах, а не в суті. Раніше господар мав лопату і відро, тепер має сівалку і мінеральні суміші. Але принцип однаковий. Зимове внесення працює, бо використовує природні сили – сніг, воду, мороз. У сучасних умовах це навіть вигідніше, бо добрива не змиваються дощами, як навесні, і не випаровуються на сонці. Навіть великі господарства сьогодні повертаються до цього методу, щоправда, називають його агрохімічною сніжною обробкою. А по суті, це те саме, що колись робив кожен дід із відром попелу. Старі люди ще казали: сип зимою, не прогадаєш, земля все пам'ятає. І справді, якщо зробити все з розумом, то вже в травні видно різницю. Там, де підсипали золу або компост, трава густіша, рослини зеленіші, а бур'янів менше. Усе тому, що земля отримала поживу раніше, ніж бур'ян прокинувся.
І хоч це здається дрібницею, але в господарстві кожна дрібниця важлива. Бо добрий врожай починається не тоді, коли сієш, а тоді, коли дбаєш. Тож, коли наступного разу випаде сніг, не дивуйтесь, якщо побачите сусіда з відром у руках. Можливо, він не просто прогулюється, а сіє по снігу своє майбутнє. І, як показує досвід, саме такі господарі мають повні комори восени, бо зимова праця, хоч і тиха, дає найгучніші плоди. Отже, підсумовуючи усе сказане, можна впевнено ствердити: зимове удобрення – це не дивина, не забаганка і не пережиток старовини, а справжня перевірена поколіннями практика, яка працює і сьогодні. Головне – розуміти, що робиш і для чого. Зима – це не мертва пора, це час підготовки. Земля навіть під товстим шаром снігу не перестає дихати, не перестає жити. І якщо їй допомогти саме зараз, навесні вона віддячить сторицею. Тому не варто чекати весняної метушні, коли всі поспішають у поле. Розумний господар працює тихо, наперед, коли ще мороз і сніг. Перше, що треба пам'ятати, не кожне добриво годиться для зимового внесення. Найкраще показують себе фосфорні, калійні, зольні і органічні. Вони не згорають, не випаровуються, не шкодять кореням, а поступово збагачують ґрунт. А от азотні добрива треба використовувати з обережністю, лише ті, що не розчиняються занадто швидко, і лише тоді, коли сніговий покрив досить товстий, бо азот має властивість випаровуватись у повітря. І якщо сипнути його на голу землю або тонкий сніг, толку буде мало. Тому головне правило – дотримуйся міри і часу. Друге – рівномірність. Не можна просто взяти відро і жбурляти куди-небудь. Усе треба робити з розумом. Якщо золу, то тонким шаром, щоб вона рівномірно вкрила поверхню. Якщо компост, то невеликими купками по ділянці. Якщо мінеральні суміші, то розсипати в тихий день, коли сніг твердий, і бажано змішати їх із піском, щоб не здуло вітром. Земля любить порядок, і там, де господар ставиться до неї дбайливо, там завжди кращий результат. Третє – спостереження. Кожен клаптик землі має свій характер. У низині сніг тане швидше, там добриво спрацює раніше. На пагорбі сніг лежить довше, там ефект буде пізніше, але триваліший. Тож, перш ніж сипати, варто пройтися по ділянці, подивитися, де земля темніша, де світліша, де застоюється вода, а де сухо. Це дасть змогу розподілити добрива так, щоб не перевантажити одні місця і не залишити голими інші. Господар, який бачить землю очима, а не лише руками, завжди виграє.
Четверте – поєднання старих і нових підходів. Не треба відкидати народні методи тільки тому, що з'явилися нові технології. Зола, гній, компост – це не вчорашній день, це основа родючості, а якщо додати до них трохи сучасних мінеральних добрив, результат буде ще кращий. Земля не розділяє старе і нове, їй важливо, щоб було поживно і природно. Як казали старі, не бійся вчитися у дідів, вони землю знали краще, ніж папір. П'яте. Не забувай про час і погоду. Якщо попереду обіцяють сильну відлигу, краще трохи почекати. Бо тала вода може знести поживи раніше, ніж вони встигнуть увійти в землю. Найкраще сипати тоді, коли мороз стоїть рівно, без різких перепадів, і коли сніг твердий, але не льодовий. Ідеальний момент – середина або кінець зими, коли вже відчувається наближення весни, але ще не почалося танення. Тоді добрива потраплять у землю разом із першим потоком води і закладуть основу врожаю. Шосте. Не женись за кількістю. Часто можна почути: більше сипну, більше виросте, але це велика помилка. Земля, як і людина, не любить надлишку. Якщо добрива буде забагато, рослина стане жирувати, нарощуватиме зелень, а не плоди, або ж отримає опіки коренів. Тож краще менше, але вчасно і правильно. Бо сила землі не в тому, скільки в неї всипали, а як з нею поводяться. І сьоме – довіра до природи. Ми часто забуваємо, що сама природа створила ідеальні механізми для родючості. Сніг – це природний полив і захист від вимерзання. Тала вода – це найм'якша, найкорисніша волога, яка проникає глибше, ніж будь-який дощ. А коли вона проходить через шар добрив, то насичується усім потрібним для росту. Тож не треба боятися працювати разом із природою, треба лише слухати її ритм. На завершення варто сказати просто: не лінуйтеся взимку. Візьміть відро, жменю золи, трохи гною і пройдіться по городі. Хай руки відчують холод, а серце – спокій, що ви робите діло на добро. Бо в цьому і